Ясна запалюється, постійно десь щось болить, їй не подобається прикус. Шлях пацієнта в два з половиною роки. Звернулася з тим, що в неї є коронки, стоять імпланти, але в неї постійно десь щось болить, ясна запалюється, їй не подобається прикус. Звичайно, ми коли побачили панорамний знімок, бо пацієнтка сказала: давайте поміняємо коронки і на цьому все. Зробимо базові дослідження для того, щоб розуміти, а чи можемо ми поміняти ті коронки. Зробивши чистку, я побачила купу зруйнованих під коронкою тканин зуба. Не могла сказати пацієнтці, що ми просто замінимо коронки. Мені, окрім коронок, не подобалося ще те, що пацієнтка прийшла до нас з амальгамними пломбами. Раніше амальгамні пломби ставили дуже часто. На сьогоднішній день ні я, ні мої колеги, я сподіваюся, їх не використовують. Покажу вам, що було під амальгамною пломбою. Всі тканини зуба були зруйновані. Дякувати, що не був запалений нерв. Ми відновили цей зубчик після реставрації. Результат вас вразить.